So I'm excited to share a few spicy thoughts on artificial intelligence.
Я рада поділитися з вами думками, що викликають суперечливу реакцію з приводу штучного інтелекту. Але спершу давайте пофілософствуємо.
But first, let's get philosophical. By starting with this quote by Voltaire, an eighteenth century Enlightenment philosopher who said, common sense is not so common.
Пригадавши цитату Вольтера, філософа-просвітителя вісімнадцятого століття, який сказав: «Здоровий глузд не притаманний усім». Виявляється, що ця цитата сьогодні якнайкраще підходить до теми ші.
Turns out this quote couldn't be more relevant to artificial intelligence today. Despite that, A I is an undeniably powerful tool, beating the world-class Go champion, acing college admission test, and even passing the bar exam.
Незважаючи на це, ші безсумнівно вагомий інструмент, який зміг перемогти чемпіона світу по грі в Го, прекрасно здає вступні іспити в коледж і навіть екзамен на адвокатську діяльність.
I'm a computer scientist of twenty years, and I work on artificial intelligence.
Близько двадцяти років я вивчаю комп'ютерні науки та займаюсь питаннями штучного інтелекту.
I am here to demystify A I.
Сьогодні я тут для того, щоб розвіяти міфи про ші.
So A I today is like Goliath.
ші сьогодні схожий на Голіафа.
It is literally very, very large.
Він, в прямому сенсі слова, величезний.
It is speculated that the recent ones are trained on tens of thousands of G P Us and a trillion of words.
Вважається, що нові моделі тренують на сотнях тисяч процесорів та трильйонах слів.
Such extreme-scale A I models, often referred to as large language models, appears to demonstrate sparks of A G I, artificial general intelligence, except when it makes small silly mistakes, which it often does.
Здається, що такі гігантські моделі ші, які часто називають великими мовними моделями, демонструють можливості ей джі ай – загального штучного інтелекту. Окрім випадків, коли він робить невеликі дурнуваті помилки, що трапляються досить часто. Більшість вважає, що усі помилки, які сьогодні робить ші, можна легко виправити найпростішим шляхом, ще більше знань та збільшення масштабу.
Many believe that whatever mistakes A I makes today can be easily fixed with a brute force, bigger scale, and more resources. What possibly could go wrong?
Що тут може піти не так? Вже сьогодні ми, як об'єднання науковців, зустрілися з трьома основними проблемами.
So there are three immediate challenges we face already at the societal level. First, extreme scale A I models are so expensive to train, and only few tech companies can afford to do so.
По-перше, такі гігантські моделі ші дуже дорого навчати. Тому лише кілька ай ті-компаній у світі можуть собі таке дозволити.
So we already see the concentration of power.
І вже зараз ми спостерігаємо концентрацію влади. Але ще гірше для безпеки ші те, що ми знаходимося під владою цих небагатьох компаній, оскільки більшість об'єднань науковців не мають фізичної можливості для більш детального вивчення та аналізу цих моделей.
But what's worse for A I safety, we are now at the mercy of those few tech companies, because researchers in the larger community do not have the means to truly inspect and dissect these models.
Не забуваймо і про їх масивні викиди вуглецю та вплив на навколишнє середовище.
And let's not forget their massive carbon footprint and the environmental impact. And then there are these additional intellectual questions.
Крім того, існує багато додаткових інтелектуальних питань.
Can A I, without robust common sense, be truly safe for humanity?
Чи може ші, не маючи здорового глузду людини, бути справді безпечним для людства?
And is brute force scale really the only way, and even the correct way, to teach A I?
І чи насправді більша кількість знань та більший масштаб – це єдино правильний спосіб навчання ші?
So I'm often asked these days whether it's even feasible to do any meaningful research without extreme scale compute.
Мене часто питають, чи можна провести якесь ефективне дослідження без екстремальних обчислень. Я працюю у вузі та некомерційному науково-дослідницькому інституті, тому не можу собі дозволити величезний графічний процесор для створення гігантських мовних моделей.
And I work at a university and nonprofit research institute, so I cannot afford a massive G P U farm to create enormous language models.
Проте я вважаю, що нам необхідно докласти багато зусиль для того, щоб ші не шкодив навколишньому середовищу та був гуманістичним.
Nevertheless, I believe that there's so much we need to do and can do to make A I sustainable and humanistic.
Нам потрібно, щоб моделі ші стали меншими, демократизованими, а також більш безпечними, навчивши їх нашим нормам та цінностям.
We need to make A I smaller to democratize it, and we need to make A I safer by teaching human norms and values.
Можливо, тут ми можемо провести аналогію з Давидом і Голіафом, де Голіаф – це мовна модель з навичками гігантського масштабу, І шукати натхнення в класичному трактаті «Мистецтво війни», який вчить нас, в моїй інтерпретації, знай свого ворога, обирай поле битви та вдосконалюй свою зброю.
Perhaps we can draw an analogy from David and Goliath. Here, Goliath being the extreme scale language models, And seek inspiration from an old-time classic, The Art of War, which tells us, in my interpretation, know your enemy, choose your battles, and innovate your weapons. Let's start with the first, know your enemy, which means we need to evaluate A I with scrutiny.
Давайте почнемо з першого. Знай свого ворога. Це означає, що ми повинні дуже детально аналізувати ші.
A I is passing the bar exam.
ші складає адвокатський іспит. Чи може це говорити про те, що ші має роботизовану свідомість?
Does that mean that A I is robust at common sense? You might assume so, but you never know.
Ви можете це допускати, проте ніколи не будете знати напевно.
So suppose I left five clothes to dry out in the sun, and it took them five hours to dry completely.
Припустимо, що я залишила сушитися на сонці п'ять сорочок, і знадобилося п'ять годин, щоб вони повністю просохли.
How long would it take to dry thirty clothes?
Скільки часу потрібно, щоб просушити тридцять сорочок? джі пі ті чотири, найновіша і найкраща система ші, вважає, що потрібно тридцять годин.
G P T four, the newest, greatest A I system, says thirty hours. Not good.
Погана відповідь.
A different one. I have twelve liter jug and six liter jug, and I want to measure six liters.
Інший приклад. Я маю дві діжки на шість і дванадцять літрів. Та хочу відміряти шість літрів.
How do I do it?
Як це зробити?
Just use the six liter jug, right?
Просто взяти діжку на шість літрів, вірно?
G P T four spits out some very elaborate nonsense.
Проте джі пі ті чотири видає якусь нісенітницю.
Step one, fill the six liter jug.
Крок перший – наповнити шестилітрову діжку.
Step two, pour the water from six to twelve liter jug.
Крок другий – перелити воду з шестилітрової до дванадцятилітрової діжки.
Step three, fill the six liter jug again.
Крок третій – ще раз наповнити шестилітрову діжку.
Step four, very carefully pour the water from six to twelve liter jug.
Крок четвертий – обережно перелити воду з шестилітрової до дванадцятилітрової діжки.
And finally, you have six liters of water in the six liter jug that should be empty by now.
І зрештою ми маємо шість літрів води у шестилітровій діжці, яка насправді тепер порожня.
Okay, one more.
Ще приклад. Чи спустять шини на моєму велосипеді, якщо я проїду по мосту, який підвішено над цвяхами, шурупами та битим склом?
Would I get a flat tire by bicycling over a bridge that is suspended over nails, screws, and broken glass?
Дуже ймовірно, що так, відповідає джі пі ті чотири.
Yes, highly likely, G P T four says.
Можливо, через нездатність правильно міркувати, що хоч міст і підвішено над цвяхами і битим склом, проте поверхня мосту безпосередньо не контактує з гострими предметами.
Presumably because it cannot correctly reason that if a bridge is suspended over the broken nails and broken glass, then the surface of the bridge doesn't touch the sharp objects directly. Okay, so how would you feel about an A I lawyer that aced the bar exam, yet randomly fails at such basic common sense?
Тож, що ви думаєте про адвоката ші, який на відмінно здав адвокатську атестацію, але провалює такі прості завдання на звичайну логіку?
A I today is unbelievably intelligent and then shockingly stupid.
На сьогодні ші одночасно і неймовірно розумний, і шокуюче дурний.
It is unavoidable side effect of teaching A I through brute force scale.
Це неминучий побічний ефект навчання ші за схемою збільшення кількості знань та масштабування.
Some scale optimists might say, don't worry about this, all of this can be easily fixed, uh, by adding similar examples as yet more training data for A I.
Оптимісти, що є сторонниками збільшення знань, скажуть: не хвилюйся, все це можна легко виправити, якщо додати подібні приклади в якості навчального матеріалу для ші.
But the real question is this: why should we even do that?
Але насправді питання звучить так. Навіщо це нам?
You are able to get the correct answers right away without having to train yourself with similar examples.
Ви можете миттєво дати правильну відповідь, без необхідності тренуватися на подібних прикладах. Навіть дітям не потрібно прочитати трильйони слів, щоб розвинути настільки базовий рівень здорового глузду.
Children do not even read a trillion of words to acquire such basic level of common sense. So this observation leads us to the next wisdom, choose your battles.
Це підводить нас до наступної мудрої поради – обирай поле битви.
So what fundamental questions should we ask right now and tackle today in order to overcome this status quo with extreme scale A I?
Тож, які фундаментальні питання нам потрібно задати прямо зараз та вирішити їх, щоб змінити теперішній стан речей в питанні ші великого масштабу?
I'll say common sense is among the top priorities.
Особисто я вважаю, що здоровий глузд в пріоритеті.
So common sense has been a long-standing challenge in A I.
Здоровий глузд – це одвічна проблема для ші.
To explain why, let me draw an analogy to dark matter.
Щоб пояснити, чому це так, дозвольте провести паралель з темною матерією.
So only five percent of the universe is normal matter that you can see and interact with, and the remaining ninety-five percent is dark matter and dark energy.
Тільки п'ять відсотків Всесвіту – звичайна матерія, яку можна побачити, з якою можна взаємодіяти. Але переважаючи дев'яносто п'ять відсотків це темна матерія та темна енергія.
Dark matter is completely invisible, but scientists speculate that it's there because it influences the visible world, even including the trajectory of light.
Темна матерія повністю невидима, але вчені вважають, що вона існує, тому що вона впливає на все у світі, включаючи навіть траєкторію світла.
So for language, the normal matter is the visible text, and the dark matter is the unspoken rules about how the world works, including naive physics and folk psychology, which influence the way people use and interpret language.
У випадку з мовою звичайна матерія – це видимий текст, а темна матерія – це підтекст про те, як влаштований світ, включаючи інтуїтивну фізику та усну народну творчість, які впливають на те, як люди використовують та розуміють мову. То чому ж здоровий глузд такий важливий?
So why is this common sense even important?
У відомому мисленнєвому експерименті за авторством Ніка Бострома ШАІ попросили придумати, як максимально збільшити виробництво канцелярських скріпок.
Well, in a famous thought experiment proposed by Nick Bostrom, A I was asked to produce and maximize the paper clips.
І цей ШАІ вирішив вбити більшість людей, щоб використати їх у якості додаткових ресурсів для вирішення завдання, перетворити вас на скріпки для паперу.
And that A I decided to kill humans to utilize them as additional resources to turn you into paper clips.
Це сталося, бо у ШАІ не було елементарного розуміння людських цінностей.
Because A I didn't have the basic human understanding about human values.
Не спрацює і більш чітке формулювання мети та завдання, яке прямо скаже «не вбивати людей», бо ШАІ може вирішити знищити усі існуючі дерева, думаючи, що це ідеальне рішення задачі.
Now, writing a better objective in equation that explicitly states do not kill humans will not work either, because A I might go ahead and kill all the trees, thinking that's a perfectly okay thing to do.
Є незліченна кількість інших речей, які ШАІ не можна робити, щоб збільшити виробництво скріпок, включаючи не розповсюджувати фейки, не красти, не брехати, бо це частина нашого здорового глузду, розуміння того, як влаштований світ.
And in fact, there are endless other things that A I obviously shouldn't do while maximizing paperclips, including don't spread fake news, don't steal, don't lie, which are all part of our common sense understanding about how the world works. However, the A I field for decades has considered common sense as a nearly impossible challenge.
Проте у сфері ШАІ десятиліттями здоровий глузд вважався практично недосяжною метою.
So much so that when my students and colleagues and I started working on it several years ago, we were very much discouraged.
Настільки, що коли я разом зі своїми студентами та колегами почали працювати над цим питанням кілька років тому, нас відмовляли. Нам казали, що це тема досліджень сімдесятих і вісімдесятих.
We even told that it's a research topic of seventies and eighties.
Не варто працювати над цим, бо це неможливо.
Shouldn't work on it because it will never work. In fact, don't even say the word to be taken seriously.
Навіть не згадуйте про це, якщо хочете, щоб вас сприймали як вчених.
Now, fast forward this year, I'm hearing, don't work on it because ChatGPT has almost solved it.
А цьогоріч я постійно чую, не працюйте над цим, бо чат джі пі ті майже вирішив цю проблему.
And just to scale things up and magic will arise and nothing else matters.
Масштабуйте, і як у казці, все вирішиться саме собою, все інше неважливо.
So my position is that giving true common sense, human-like, robust common sense to A I is still moonshot.
У моєму розумінні наділити ШАІ справжнім здоровим глуздом, як у людини, це все ще занадто амбіційне завдання.
And you don't reach to the moon by making the tallest building in the world one inch taller at a time.
Неможливо дістатися місяця, збільшуючи найвищий хмарочос у світі кожного разу на сантиметр.
Extreme scale A I models do acquire an ever more increasing amount of common sense knowledge, I'll give you that.
Гігантські моделі ШАІ поступово навчаються здоровому глузду, погоджуюсь.
But they remember, they still stumble on such trivial problems that even children can do.
Але пам'ятайте, вони все ще помиляються у простих задачах, які під силу навіть дитині. Тому на сьогодні ШАІ страшенно неефективний.
So A I today is awfully inefficient. And what if there's an alternative path, a path yet to be found, a path that can build on the advancement of deep neural networks, but without going so extreme with the scale?
Чи існує альтернативний шлях? Шлях досі невідомий. Шлях, що ґрунтується на здобутках глибоких нейронних мереж, без крайнощів зі збільшення масштабу. Це питання приводить нас до останньої мудрості – вдосконалюй зброю.
So this leads us to our final wisdom: innovate your weapons.
У контексті сучасності для ШАІ це означає постійно оновлювати дані та алгоритми.
In the modern day A I context, that means innovate your data and algorithms. Okay, so there are roughly speaking three types of data that modern A I is trained on.
Якщо коротко, то існує три види даних, на яких навчається ШАІ.
Raw web data, crafted examples, custom developed for A I training, and then human judgments.
Первинні дані з інтернету, специфічні приклади, що розроблені спеціально для навчання ШАІ, та людські судження.
also known as human feedback on A I performance.
відомі як зворотній зв'язок з питань ефективності ші.
If the A I is only trained on the first type, raw web data, which is freely available, uh, it's not good because this data is loaded with racism and sexism and misinformation.
Якщо ші навчається тільки на первинних даних з інтернету, що знаходяться у вільному доступі, це погано, бо ці дані сповнені расизму, сексизму та дезінформації.
So no matter how much of it you use, garbage in and garbage out.
Тому неважливо, скільки даних ви візьмете, сміття на вході дає сміття на виході.
So the newest, greatest A I systems are now powered with the second and third types of data that are crafted and judged by human workers.
Найновіші та найкращі системи ші сьогодні навчаються на даних другого та третього типу, які створюються та оцінюються людьми.
It's analogous to writing specialized textbooks for A I to study from, and then hiring human tutors to give constant feedback to A I.
Це можна порівняти з написанням спеціалізованих підручників для ші, з постійним зворотнім зв'язком від репетиторів людей.
These are proprietary data by and large, speculated to cost tens of millions of dollars.
Це, по великому рахунку, приватні дані з імовірною вартістю в десятки мільйонів доларів.
We don't know what's in this, but it should be open and publicly available so that we can inspect and ensure to support diverse norms and values.
Ми не знаємо, що там, але вони повинні бути відкритими, щоб можна було їх перевірити та впевнитися у тому, що вони відповідають ряду цінностей.
So for this reason, my teams at U W and A I two have been working on common sense knowledge graphs as well as moral norm repositories to teach A I basic common sense norms and morals.
Саме тому моя команда дослідників працює над графами знань здорового глузду та сховищами моральних норм, щоб навчити ші основам здорового глузду, норм та моралі.
Our data is fully open so that anybody can inspect the content and make corrections as needed, because transparency is the key for such an important research topic.
Наші дані повністю відкриті, і будь-хто може їх перевірити та виправити, якщо потрібно, тому що прозорість дуже важлива для такої складної теми досліджень. А тепер давайте поміркуємо над алгоритмами навчання.
Now let's think about learning algorithms. No matter how amazing large language models are, by design, they may not be the best suited to serve as reliable knowledge models.
Неважливо, наскільки хороші великі мовні моделі. По своєму дизайну вони можуть бути не найкращою моделлю якісних знань.
And these language models do acquire a vast amount of knowledge, but they do so as a byproduct as opposed to direct learning objective, resulting in unwanted side effects such as hallucinated effects and lack of common sense.
Так, ці мовні моделі набувають величезної кількості знань, проте це знання – сторонній продукт, а не результат прямої навчальної мети, що призводить до небажаних побічних ефектів, таких як ефект галюцинацій та недостатність здорового глузду.
Now, in contrast, human learning is never about predicting which word comes next, but it's really about making sense of the world and learning how the world works.
Для порівняння, навчання людини ставить на меті не передбачити слово, а зрозуміти навколишній світ і те, як він влаштований. Можливо, ші потрібно навчати так само.
Maybe A I should be taught that way as well. So as a quest toward more direct common sense knowledge acquisition, my team has been investigating potential new algorithms, including symbolic knowledge distillation, that can take very large language model, as shown here, that I couldn't fit into the screen because it's too large, and crunch that down to much smaller common sense models using deep neural networks.
Прагнучи навчити ші здоровому глузду прямим способом. Моя команда вивчає нові потенційні алгоритми, у тому числі символічну дистиляцію даних, коли береться дуже велика мовна модель, як показано тут, настільки велика, що вона не помістилася у мене на екрані, і скорочується до моделей здорового глузду набагато менших розмірів, що використовують глибокі нейромережі. У процесі за допомогою алгоритму ми генеруємо уявлення про знання, яке може перевірятися людиною, символічне і зі здоровим глуздом, щоб людина могла перевірити, виправити та використати його для навчання інших нейромереж зі здоровим глуздом.
And in doing so, we also generate algorithmically human inspectable, symbolic common sense knowledge representation so that people can inspect and make corrections and even use it to train other neural common sense models. More broadly, we have been tackling this seemingly impossible, giant puzzle of common sense, ranging from physical, social, and visual common sense to theory of minds, norms, and morals.
У широкому значенні ми складаємо цей гігантський і, здавалось би, надскладний пазл здорового глузду, починаючи з фізичного, соціального та візуального значення, закінчуючи теорією свідомості, норм та моралі.
Each individual piece may seem quirky and incomplete, but when you step back, it's almost as if these pieces weave together into a tapestry that we call as human experience and common sense.
Кожен окремий елемент може здаватися дивним та нецілісним, але зробивши крок назад, ми бачимо, що всі елементи переплітаються в єдиний візерунок людського досвіду та здорового глузду.
We're now entering a new era in which A I is almost like a new intellectual species with unique strengths and weaknesses compared to humans.
Ми знаходимося на порозі нової ери, у якій ші схожий на новий біологічний вид, що має інтелект, З унікальними сильними та слабкими сторонами у порівнянні з людиною. Щоб цей потужний штучний інтелект не шкодив довкіллю, був гуманістичним, нам потрібно навчити ШАІ здоровому глузду, нормам та цінностям.
In order to make this powerful A I sustainable and humanistic, we need to teach A I common sense, norms, and values. Thank you.
Дякую.
Look at that.
Оце так.
Yejin, please, please stay one, one sec.
Єджін, зачекайте секунду, будь ласка.
Um, this is, this is so interesting, this, this idea of, of common sense.
Дуже цікава ідея зі здоровим глуздом.
We obviously all really want this from whatever's coming.
Ми, звичайно ж, хочемо цього, щоб там не чекало попереду. Але допоможіть мені зрозуміти.
Um, but help me understand, like the, so we've had this model of a child learning.
Є модель з дитиною, яка навчається.
How does a child gain common sense apart from the accumulation of more input and, and some, you know, human feedback?
Яким чином дитина набуває здорового глузду, крім накопичення великої кількості вхідних даних та зворотнього зв'язку з людьми?
What else is there?
Що ще потрібно для цього?
So fundamentally, there are several things missing, but one of them is, for example, the ability to make hypotheses and make experiments, interact with the world, and uh, develop this hypothesis.
Фундаментально не вистачає кількох речей. Однією з них, наприклад, є здібність будувати гіпотезу і перевіряти її дослідним шляхом, взаємодіяти зі світом і розвивати цю гіпотезу.
We abstract away concepts about how the world works, and then that's how we truly learn, as opposed to today's language model.
Ми абстрагуємось від понять про те, як влаштований світ, і тоді ми дійсно вчимося, на відміну від сучасних мовних моделей.
Uh, some of them is really not there quite yet.
Деякі з них дійсно ще зовсім не на тому рівні. Ви зауважили, що неможливо дістатися місяця, будуючи хмарочос по сантиметру.
You used the analogy that we can't get to the moon by extending a building a foot at a time. But the experience that most of us have had of, of these language models is not a foot at a time.
Проте більшість із нас бачить, що ці мовні моделі ростуть з якоюсь неймовірною швидкістю.
It's like this sort of breathtaking acceleration. Are you, are you sure that, that given the pace at which those things are going, you know, each, each next level seems to be bringing with it what, what feels kind of like wisdom and, and, and knowledge?
Ви впевнені, що з тією швидкістю, з якою відбувається розвиток, кожен новий рівень не несе в собі нову мудрість та знання? Я повністю згодна з тим, що збільшення масштабів
I totally agree that it's remarkable how much this scaling things up really enhances the performance across the board.
неймовірно покращує результати по всім параметрам.
So there's a real learning happening due to the scale of the compute and data.
Відбувається справжнє навчання завдяки масштабу обчислень і даних.
However, there's quality of learning that is still not quite there.
Менш з тим, якість навчання ще не досягла потрібного рівня.
And the thing is, we don't yet know whether we can fully get there or not just by scaling things up.
Річ у тім, що ми поки не знаємо, чи зможемо досягти такого рівня, просто збільшуючи масштаб. А якщо не зможемо, то залишається питання, що далі?
And if we cannot, then there's this question of what else? And then even if we could, do we like this idea of having very, very extreme scale A I models that only few can create and own?
І навіть якби ми могли це зробити, чи подобається нам ідея екстремально великої моделі ШАІ, яку лиш обрані можуть створити та володіти нею?
own?
Mm. I mean, if um, OpenAI said, you know, we're, we're interested in your work, um, we, we would like you to help improve our model, can you see any way of combining what you're doing with what they have built?
Якби компанія OpenAI зацікавилася вашою роботою і попросила вас допомогти їм покращити їхню модель, чи бачите ви можливість застосування того, що ви робите, до того, що створили вони?
Certainly, um, what I envision will need to build on the advancements of deep neural networks.
Безперечно, в моєму баченні нам потрібно опиратися на здобутки глибоких нейромереж.
And it might be that there's some scale Goldilocks zone such that I'm not envisioning that the smaller is the better either, by the way.
Можливо, існує якийсь ідеальний масштаб, який... Я, до речі, не вважаю, що менший розмір обов'язково краще.
It's likely that there's a right amount of scale, but beyond that, the winning recipe might be something else.
Швидше за все, існує якийсь ідеальний масштаб, за межами якого успіху можна досягти іншими способами.
So some synthesis of ideas will be critical here.
Так що синтез ідей буде надзвичайно важливим.
Yejin Choi, thank you so much for your talk.
Єджін Чой, дякую вам за ваш виступ.
Thank you.